Вправа 278. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що за вираз в першому завданні. 476 плюс а плюс 224. Давайте ми його перепишемо. Отже, пишемо 476 плюс а і плюс 224. І це дорівнює. Ну, давайте ми згрупуємо. Додавання можна виконувати в будь-якому порядку. Тобто ми спочатку 476 додамо 224. Пишемо 476, додамо 224, ну а потім уже додамо а. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна усно. 76 плюс 24 це буде 500, а 500 плюс 200 це буде 700. А можна розписати, ну давайте, тут є місце, спробуємо розписати. Тобто пишемо це як 476, потім додати 24 і додати 200. Ще раз, чому так? Додати 224 це додати 24, а потім ще додати 200. Ну і потім додати А плюс А. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо на наступний рядочок. Так, дивимося. 476 плюс 24 це буде 500, то буде у нас 500 плюс 200, так, і плюс А. Ну що ж, давайте 500 плюс 200 це буде, очевидно, 700. І плюс А. Добре, тобто ми наш вираз спростили, і він дорівнює 700 плюс А. Тепер обчислюємо значення цього виразу, якщо А у нас дорівнює 221. Записуємо, якщо А дорівнює 221, то 700 плюс А буде дорівнювати 700 плюс, замість А пишемо 221, і це дорівнює 921. Добре, ми обчислили значення виразу, коли А у нас дорівнює 221. Аналогічно переходимо до другого виразу. Переписуємо х плюс 246 і мінус 46. Ну добре, це дорівнює. Ну що ж, давайте 246 мінус 46 обчислимо. Це буде 200. То виходить, що наш вираз спроститься до виразу х плюс 200. Так, вираз ми спростили, ну а тепер обчислюємо його значення, якщо х дорівнює 137. Пишемо, якщо Х дорівнює 137, то наш вираз х плюс 200 буде дорівнювати, замість х пишемо 137 плюс 200, і це дорівнює, ну, тут очевидно, що буде 337, то ми пишемо, це дорівнює 337. Чудово. Ми знайшли значення виразу і спростили вираз. Переходимо до третього завдання. 973 мінус 243 і мінус y. Ну що ж, давайте запишемо цей вираз. 973 мінус 243 і мінус y. І це дорівнює. Ну що ж, треба від 273. Я думаю, спочатку треба відняти 200, а потім відняти 43. Забрати 243, то треба забрати 200, а потім ще 43. Тобто ми пишемо, що це дорівнює 973 мінус 200 і мінус 43. І мінус y. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку від 273 віднімемо 200. 273 мінус 200 це буде 773. То ми пишемо 773 мінус 43 і мінус y. І це дорівнює. 773 мінус 43. Значить, дивіться, 773 мінус 3 це буде 770, а 770 мінус 40 це буде 730. Тобто ми пишемо, що це дорівнює 730 мінус y. Все, ми спростили наш вираз. Тепер ми маємо обчислити його значення, якщо y дорівнює 258. Пишемо тоді, якщо y дорівнює, скільки там у нас? 258. Так, то наш вираз 730 мінус y буде дорівнювати 730 мінус 258. 258. І це дорівнює. Ну, тут буде доволі громістко обчислювати його усно, тому простіше в стовпчик його відняти. Записуємо тоді. Так, тут є місце 730. 730 мінус 258. 258. Віднімаємо.
Так, 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 – це 2. 3 було, забрали одиничку, це 2, 2 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 5 – це буде 7. 7 було, забрали одиничку 6, 6 мінус 2 – це 4. Отже, вийде 472. Записуємо, що різниця в нас 472. Ми обчислили значення виразу. Ну а тепер треба записати акуратно, як ми спростили вираз і його значення. Записуємо. Спробуємо тут вмістити. Пишемо відповідь. В першому. Так, вираз ми спростили, у нас вираз 700 плюс А. Так. Значення цього виразу у нас вийшло так, 921. 921 є в другому. Вираз у нас х плюс 200. Значення цього виразу 337. І в третьому вираз 730 мінус y, а значення цього виразу 472. 472. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу і обчислення його значення. На цьому вправу завершено.